Не дайте себе ошукати. Прикарпатські кіберполіцейські щодня документують нові випадки шахрайств. Довірливі люди втрачають десятки, а то й сотні тисяч гривень. А все через власну необачність. Як не потрапити на гачок шахраїв та про нові види злочинів в мережі, дивіться за мить.
Це кадри затримання чергових кіберзлочинців.
Сколько ты власне?
Активізувались зловмисники на тлі війни, розповідають у кіберполіції. За останні 7 місяців кількість злочинів значно зросла. Серед найчастіших випадків – псевдоблагодійність, пасажирські перевезення, за які потрібно платити наперед, а також оренда неіснуючого житла.
Найпоширеніший є фішинг. Фішинг, він є всюди, його можна цей метод всюди використовувати. Що означає фішинг? Це риболовля. Риболовля ваших даних, а саме риболовля інформації. Для цього шахраї часто в месенджерах скидають фішингові посилання, особи переходять за цими посиланнями, вказують свої реквізити. Цей фішинг можна використовувати в будь-яких видах, чи отримання допомоги для ЗСУ, збір коштів для ЗСУ, чи отримання соціальної допомоги незахищеним або переселенцям, чи будь-кому.
Псевдопродавці надсилають людям QR-коди.
Особи-клієнти переходять за цими посиланнями, вказують банківські реквізити карток, вказують цільові коди, вказують пін-коди та інші реквізити даних карток. В подальшому з їхніх карток списуються кошти.
Злочинці не обирають ні статусу, ні віку особи. Єдине їх бажання – отримати легкі кошти. Тож, аби не потрапити на гачок, фахівці радять дотримуватись інформаційної гігієни.
Не вказувати реквізити банківських карток будь-де, чи це фішингові посилання, чи це телефонний дзвінок. Не переходити за невідомими посиланнями, не перераховувати кошти на невідомі банківські рахунки під будь-яким приводом, чи це продаж товару, чи це благодійна допомога. Встановити ліцензійне програмне забезпечення в своїх гаджетах, телефонах чи комп'ютерній техніці. Не перераховувати та не скидати свої дані, інформацію, фотографії будь-кому. Також прив'язати свої сім-карти до паспортів у пунктах прийому обслуговування мобільних операторів. А також в онлайн-банкінгу обов'язково встановити обмеження.
Кіберполіція також радить людям захищати і свої соцмережі. Серед найпростіших способів – ставити складні паролі.